Механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій схвалив Кабінет міністрів України. Таке рішення було ініційоване та розроблене Координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Підставою для проведення обов'язкової евакуації відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, погоджене з органами військового командування та Координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Більше про це будемо спілкуватися із юристкою благодійної організації Save Ukraine Мирослава Харченко. З нами на зв'язку. Пані Мирослава, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Мирославо, розкажіть нам, яким чином раніше до цього, до цього рішення відбувалася евакуація дітей?
Доброго ранку.
А, <clears throat> ну, евакуація – це, в принципі, той процес, який ніколи не відбувається спокійно. Це завжди якесь екстрене реагування на те, що відбувається в країні. Але до цього, ще, ще півроку тому, ще в липні, наприклад, Бахмут було спокійним містом. Ми в Бахмут вивозили сім'ї з інших регіонів Донеччини, і в Бахмуті вони змогли, могли спокійно на той момент знаходитись. Зазвичай наші команди, наші волонтери Save Ukraine, вони приїжджають в ті райони, які потребують евакуації, вони спілкуються з сім'ями, вони пояснюють, що треба виїжджати, що є безпечні території, що тут небезпечно. Вони пояснюють, що ми вас не просто вивеземо там поза межі цієї області, де не стріляють, що ми будемо надалі піклуватися. Тобто, ну, пояснюємо, що їх очікує надалі, тому що невідомість, вона лякає. Коли ти не знаєш, ти втікаєш, але коли ти не знаєш, коли ти біжиш, це завжди лячно. Особливо, коли в тебе діти, родина і так далі. Коли діти спокійні, вже перемістилися на іншу територію, вже все нормально, вони починають займатися своїми справами, батьки відновлюються, стають на обліки, знаходять дорогу, дорогу, роботу, і все відбувається далі нормально. Проте зараз те, що відбувається в Бахмуті, в Бахмутському районі, ну, це не схоже на евакуацію. Це схоже на якийсь такий шален, шалену гонку, і ну, це, це дуже тяжко, те, що зараз там відбувається насправді.
Пані Мирослава, чи можлива примусова евакуація дітей без батьків або без згоди батьків?
Ну, дивіться, моя думка така, вона, можливо, не зовсім <laughs> юридична, але коли батьки відмовляються від евакуації, коли сім'я живе в Бахмуті, який зараз прострілюється з трьох сторін, в якому твориться просто пекло. І якщо в цих обставинах батьки відмовляються від евакуації, це евакуація, це обов'язкова евакуація в примусовому порядку, то це неможливо, це необхідно. В будь-який спосіб, зараз, я так розумію, лише військові можуть там знаходитись і евакуйовувати е, дітей. Це необхідно в будь-який спосіб, за будь-яку ціну, будь-що забрати дитину звідти, інакше її можуть забрати росіяни, Або дитина, ну, може статися не гірше, дитина загине.
Які ще території, крім міста Бахмут, Бахмутського району, підпадають під визначення примусової евакуації, що стосується дітей?
На жаль, лише Бахмут. Я, в принципі, моя думка така, що це рішення трошки прийнято з запізненням, тому що вже зараз, коли йдеться мова про примусову евакуацію, і коли йдуть обстріли з трьох, з трьох сторін, під'їзди всі заміновані. Ми не знаємо, чи там в тій північній частині зараз ці сім'ї з дітьми знаходяться, де той завод, чи в інших. Підступ з річки заміновано, підступ траси Константинівка замінована. Це, ну, мож, це можливо було зробити е, в більш спокійніших обставинах, якщо можна, в принципі, це слово спокійно застосувати до міста Бахмут. Е, зараз не, ще не, ну, найнебезпечніший момент для евакуації, я так скажу. Примусову евакуацію, на мою думку, ми, треба було оголошувати тижня два тому. Але в Бахмутському районі, в місті Бахмут, Ірина Верещук заявила, на тому тижні було тридцять вісім дітей. За інформацією місцевої влади, ми знаємо, що там зараз тридцять три дитини знаходяться станом на вихідні. Місцеві поліцейські кажуть, що частину з цих дітей вже вивезли на територію Росії. Точно зараз сказати не можна, але є ще цілий Бахмутський район, де знаходиться тисяча дітей. Я звертаюся до уряду, я закликаю уряд, поки ще не пізно, оцініть ситуацію, поспілкуйтеся з місцевими, які чітко бачать, яка ситуація. Можливо, варто оголосити примусову евакуацію в тих районах тисячі дітей, ну вдумайтесь, вони можуть застрягнути там. Можливо, варто оголосити примусову евакуацію з тих міст, де ще це можна зробити без-, безпечно, більш-менш безпечно. Треба дивитися це все на місцях. Місцева влада е, бачить ситуацію, розуміє ситуацію, вони спілкуються і з дітьми, і з родинами. Всі наші волонтери вже пройшли ті всі родини. І якщо наш волонтер приходить до місцевої влади і каже, там точно безнадіжна ситуація, безнадійно, батьки відмовляться. Все, треба оцінити, порахувати, скільки таких, що треба буде вивозити примусово, і, і робити, і вивозити, і рятувати дітей.
Пані Мирославо, а ось все-таки з юридичної точки зору, як робити, як відбувається процедура, коли дійсно батьки, наприклад, проти евакуації дітей і не дозволяють, або самі не хочуть виїжджати, а от діти, виявляється, ніби як на призволяще залишають?
Е, так, ситу-, процедура прописана, більш-менш зрозуміла, проте єдине, знову ж таки, вона навряд чи зараз може бути реалізована в повному обсязі в місті Бахмут, тому що це поліцейський, військовий, ДСНСник, У супроводі служби у справах дітей чи соціальних служб, яких там уже, безумовно, зараз нема, або принаймні будь-якого свідка, наприклад, сусіда, має зайти в квартиру чи в будинок і підписати у батьків відповідні документи. Коли обстріли щосекунди, ну, я собі не, ну, ну, не уявляю, як відбувається ця бесіда, коли пояснюють обов'язки, відповідальність, коли поліцейські пояснюють, що батькам грозить відповідальність за злісне невиконання батьківських обов'язків, це позбавлення волі до п'яти років. Вони підписують ці всі документи і просто, просто мають, якщо жоден з батьків не погодився, забирає дитину і везуть її до Констан... спочатку в лікарню на обстеження, потім до Константинівки, де є пункт незламності, там вони по акту передають дитину, там є поліцейський відділок. Далі дитина транспортується до Мирнограда, здається, де, знову ж таки, по акту вона передається, там вже є служба у справах дітей, яка і приймає рішення про подальше тимчасове влаштування дитини. Тобто, якщо дотриматися цих всіх етапів, то ця, цей юридичний ланцюжок, він не розпадеться і буде чітко зафіксовано кожен крок дитини, де вона знаходиться. Тобто потім можна буде, батьки зможуть знайти свою дитину, якщо вони це все відслідкують. Проте, враховуючи те, яка зараз ситуація в Бахмуті, і як це все шлях дитини, порятунок дитини, наскільки поліцейським військовим вдасться це все вдокументувати кожен крок дитини, невідомо, не знаю.
Пані Мирослава, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Мирослава Харченко, юристка благодійної організації Save Ukraine. Ну а ми продовжимо спілкуватися на цю тему. З нами на зв'язку представниця уповноваженого з дотриманням прав дитини та сім'ї Оксана Філіпішина. Пані Оксана, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Єдине уточнення. Я представляю наразі Українську Хельсінську спілку з прав людини, заступниця керівника аналітичного відділу.
Перепрошуємо, пані Оксано, все одно моє питання до вас залишається незмінним. Скажіть, будь ласка, якщо батьки відмовляються від евакуації, ось правоохоронці примусово вилучають дітей, куди далі потрапляють ці діти, яка їхня далі доля?
Ну, давайте будемо відвертими, у охоронців не, правоохоронців немає права примусово вилучати дитину. На сьогоднішній день, і ну, Мирослава, власне кажучи, вже трошечки торкнулася цього питання, на сьогоднішній день є єдина процедура – це сімейний кодекс відібрання за рішенням органу опіки і піклування дитини через загрозу життю і здоров'ю. Але органи опіки і піклування, тобто державні адміністрації або виконавчі комітети сільських селищних рад, наразі в гарячих точках не здійснюють свою діяльність, вони самі евакуйовані.
І тому реалізація процедури безпосереднього відібрання, на превеликий жаль, сьогодні є в ступорі. І залишається єдине оце вмовляння, умовляння батьків а, стосовно виїзду і попередження їх про а, відповідальність. Стосовно подальшого переміщення дітей, безпосередньо на ваше запитання, то, а, в принципі, координаційний штаб, який приймає участь у прийнятті рішення про примусову евакуацію в тих чи інших населених пунктах цивільного населення, має одразу координувати дії, який регіон, який населений пункт повинен прийняти населення, яке підлягає евакуації, зокрема сім'ї з дітьми, які підлягають примусовій евакуації. Тому люди не можуть переміщуватися в нікуди. Звісно, от Мирослава вже розказала про той ланцюг, який є по відношенню до дітей, що, які перебувають без супроводу батьків. Це, звісно, що найближчі притулки, центри соціально-психологічної реабілітації. Далі дітей можуть перемістити на захід України, це із санаторного типу заклади і так далі, з тим, щоб вони в майбутньому могли об'єднатися зі своїми батьками.
Пані Оксано, наша попередня спікерка, юристка Save Ukraine, Ukraine Мирослава Харченко, висловила таку думку, що вона вважає, що зараз цю примусову евакуацію дітей потрібно робити не лише з Бахмута, а й із наближених до нього територій, оскільки з часом і там бойові дії можуть стати значно активніші. Чи погоджуєтесь з цією думкою?
Ну, я не просто погоджуюсь з цією думкою, я, в принципі, вже давно, скажімо так, щонайменше місяці два закидала, в тому числі і в соцмережах, такі спроби на опитування суспільної думки стосовно цієї примусової евакуації, оскільки право на життя є найвищим і фундаментальним правом людини. Наразі у нас більше майже тридцять населених пунктів перебуває в Донецькій області на, на так званій лінії розмежування, де точаться активні бойові дії. Правоохоронцям вдалося повністю евакуювати дітей із Вугледара, Часового Яру, Новосілки. Там немає жодної дитини, тим не менше ви чули, що залишаються діти в Бахмуті. І, власне кажучи, ну, примусова евакуація має бути крізь, оскільки всього, за даними Національної поліції, на лінії розмежування в зоні активних бойових дій перебуває майже чотири тисячі дітей. Звісно, їх треба вивозити.
Скажіть, щодо тих дітей, яких вивозять, в тому числі і з батьками, яка їхня доля потім, хто далі наглядає за цими дітьми, маю на увазі, в яких умовах вони перебувають на нових місцях проживання?
Це найбільш болюче в тому числі питання, оскільки у нас пробуксовує інформаційна така складова. З одного боку, уряд приймає рішення щодо необхідності примусової евакуації, а з другої сторони, людям достоменно не розповідають, куди вони їдуть, на яких умовах. Здебільшого це підтримка волонтерських, громадських організацій, які в тому числі здійснюють оплати і за комунальні послуги для родин, якщо винаймається житло. На перших порах це точно безкоштовне розміщення, в тому числі і в тих громадах, які от за рішенням координаційного штабу визначаються тими, що приймають внутрішньо переміщених осіб. Далі, звісно, люди отримують, реєструються, отримують певні виплати і, звісно, що мають через певний час все ж таки шукати роботу, соціалізуватися в цій громаді, якщо вони не приймають рішення рухатись далі, тому що свободу пересування ніхто не відміняв. І це вже рішення родини залишатися в тому первісному місці, куди їм запропонували виїхати, або переміщуватись в інший населений пункт. Але це вже їх відповідальність буде, ну, повністю по забезпеченню себе, звісно, крім тих грошей, які виплачуються на переселенців.
Знову ж таки, Мирослава Харченко сказала, що за її інформацією, частина дітей із лінії розмежування на Донеччині, зокрема із-під Бахмуту, вже опинилися в Росії. Що вам відомо про це? Скільки українських дітей зараз насильно вивезли до Росії?
Е, ну, цифри ви можете бачити на порталі «Діти війни». Утім, це понад сімнадцять тисяч дітей, утім, це дані неточні, звісно. Ну, давайте я вам навіть так, щоб ви орієнтувалися про катастрофічність цієї ситуації. В Донецькій області станом на початок дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення, проживало двісті вісімдесят дев'ять тисяч дітей. Наразі після окупації частини території, після двадцять четвертого лютого, я зараз говорю, залишилось сто шістдесят вісім тисяч дітей. Тобто тільки на окупованій частині Донецької області у нас опинилося сто двадцять тисяч дітей. Тому масштаби депортації, вивезення ми можемо тільки собі уявляти. Список в понад сімнадцять тисяч – це верифіковані дані, це діти, яких розшукують або стало відомо, що перемістили організовані групи дітей на територію Російської Федерації, притулки, інтернатні заклади, центри соціально-психологічної реабілітації і так далі, тому подібне, а також от те саме вивезення, про яке ми, ми доволі часто говорили, якби на оздоровлення, а по суті є крадіжкою українських дітей. Тому масштаби великі, на превеликий жаль, Росія порушує норми Четвертої Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час війни і не надає Україні, як зобов'язана це робити, Дані про вивезених, депортованих, або навіть, якщо вона так називає, по чотирнадцятій статті евакуйованих дітей, свого обов'язку не виконує, тому ми не знаємо точну кількість, але це сотні тисяч дітей.
Як повертати цих дітей?
Сьогодні відповіді на це питання немає ніхто, на превеликий жаль. Здійснюються різні спроби і залучення Міжнародного червоного комітету Червоного Хреста, і використання посередництва третіх країн. Ви знаєте, я на це складне питання надаю відповідь, що мають бути використані різні способи. По-перше, дійсно, батьки, які вживають заходів для повернення своєї дитини, це індивідуальні такі кейси, коли стає відомо, де знаходиться дитина, і ведуться якби перемовини з місцевими органами влади на території країни-агресорки. І тоді за сприяння вже української сторони, волонтерів, державних органів влади, батькам організовується або іншим законним представникам подорож, і вони їдуть за своєю дитиною. Друге питання – це сиротинці, які ви, ну, так звані сиротинці, інтернатні заклади, де виховувались діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Я впевнена, що ця категорія дітей має стати, ну, підставою для перемовин на міжнародному рівні із залученням третіх сторін. Це можуть бути різні країни, це може бути Казахстан, Туреччина, той самий Китай, Арабські Об'єднані Емірати, які задекларували свою готовність наданні гуманітарної підтримки, а це гуманітарна складова. Тобто використання тих країн, які мають той чи інший вплив на країну-агресорку для того, щоб, ну, повертати наших дітей з тим, щоб якщо Росія не хоче і не йде на діалог з Україною з точки зору передачі даних про дітей, то, ну, нехай вони передають тоді третій країні, ми вже будемо комунікувати і повертати наших дітей. Але це однозначно має бути через тиск, тому що доброї волі з боку країни-агресорки, на превеликий жаль, немає.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що е, долучились до розмови у нашій студії. Це була Оксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки. Ми продовжимо за мить.